Друзі, усім привіт! Я Поліна, волонтерка благодійного фонду Добровольчих сил. І сьогодні хочу розповісти та продемонструвати вам, як відбувається процес отримання та завантаження гуманітарної допомоги від наших партнерів з Румунії. Запрошую вас до перегляду. Отже, наші волонтери прямували до Румунії з міста Київ. У Києві ми маємо головний офіс нашого благодійного фонду. Саме тут ми формуємо ваші заявки на отримання гуманітарної допомоги, відповідаємо на ваші запити та завжди тримаємо зв'язок з нашими захисниками, які також отримують допомогу від нашого фонду. Зранку до вечора наші волонтери були у дорозі. Та наприкінці дня ми зупинилися у невеличкому готелі у місті Львів для того, щоб відпочити та на наступний день вирушити в Румунію до наших партнерів. Наступного ранку, перетнувши кордон, ми прямуємо до місця, де будемо завантажувати гуманітарну допомогу у фуру, яка відправиться до нашого штабу в місті Кривий Ріг. Постільні приналежності, матраци для військових, одяг, засоби особистої гігієни, памперси, продукти довготривалого зберігання, овочеві та м'ясні консерви. Це все те, що ми отримали від наших партнерів, за що ми їм дуже дякуємо. Ця допомога буде доставлена нашим захисникам, а частина цього вантажу також буде сформована на допомогу переселенцям. До речі, наш партнер Майкл, який приїхав з Харкова декілька днів тому, показує нам фото, де від прильоту видно руйнування звичайного продуктового магазина у місті. Після завантаження гуманітарної допомоги наші волонтери офіційно подякували нашим партнерам з Румунії за підтримку українських переселенців та військових. Далі фура прямує у Кривий Ріг до наших колег, які працюють у штабі, для того, щоб допомогти сім'ям, які постраждали від російської агресії. Ось тепер ви трішки знаєте, як відбувається здійснення гуманітарної місії. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати нашу діяльність, ви можете зробити донат за QR-кодом, який з'явиться на екрані. Не будьте байдужими до своїх співвітчизників. Якщо у вас немає змоги зробити пожертвування, поділіться цим відео зі своїми друзями, родичами або просто знайомими. Ми будемо вдячні за будь-яку підтримку. Дякую вам за увагу! Разом ми переможемо!